Із серії «Вихідний не вибирають». Приїхав, главне, там піка, зимні удочки на аляуди. Заїду, думаю, може десь по краях іще бігають, рибу ловлять. Ага. На мосту два рибака і ті порожняком. Вітер офігітельний, ще й мороз. Машину довго розморажував. А у нас розпродаж, не у мене, а у Golden Catch. Можна сказати, нанив, наплакав, нанив. Ну, ви все одно цього не знаєте, бо ви не підписані на нас, не ставите нам лайки за ці відоси, тому вони вам і не світяться. Я завжди жалую, що дуже рідко скидки бувають в нашому улюбленому магазинчику з улюбленими снастями. І от, нарешті, на цей час настав десять відсотків по промокоду, який буде написаний нижче. За нього я теж доплатив. Він офігенний, зайдіть, почитайте. Хтось каже, що десять відсотків це не так і багато, я скажу, це нормально. На зимові снасті, якщо кому цікаво, тільки зимові. Скоро весна, тому ми на, наниємо, наплачемо і ще на ці на літні снасті, спінінги і так далі. Але це не точно. Рекомендую балансирчики типу батіскаф. Відосиків ви про них бачили мало, але повірте, в оцих ось краях дехто вже на два роки наперед <laughs> насняв відосів. Ви, ви питаєте, чим, чого ти не цей, чого ти постійно на рибалці? Я не постійно на рибалці. Ви недавно бачили випуск «Рибалка з кумою», так от це, мабуть, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік. Запаси на жорсткому диску є, але вони скоро стануть неактуальні. Літніх, осінніх, весняних запасів майже немає, там нуль. То таке. Не буду розводити болтологію. Рекомендуємо батіскафа. Оця блешня добре відпрацьовувала і все в такому ж кольорі. Як, в принципі, і все інше. Набор таблеточок на кожний день неділі. Сьогодні, до речі, субота, мав ловити ось цей. Оп. Коробочку ми ще так і не купили. І ця блешенька працювала, повірте, відосиків назнято. Ого-го, і цей синенький взагалі крутецький, але я весь час ловив на кислоту. Офігенні балансіри ловлять як і судака, так і окуня не пропускають. Тому просто якщо поставити стандартний балансір невеликий, то він в основному по щуки, по судаку, окунь на нього не так часто і ведеться. А от ці, здавалось би, дрібненькі, але плотненькі. Викошували тут усе. Не забувайте про зимові удочки. Блін, це ZEOX. Не знаю, чи на ZEOX є скидка. Якщо хто буде купляти, промокод вводите, дослівно копіюєте його під відео, хоча там всього три букви, ви знаєте, які. <laughs> Не тих, про які ви подумали.
Але вудлище дешеве і класне, вже себе проявило в цьому році. Котушку теж брав таку, але мені не, не, не подобається в ній дуже маленький діаметр. Так, все одно можна швидко вимотати. Але ось така котушка. Так, це не хорошо. Ось така котушечка Golden Catch, здається. And Nice, як і вудлище. Набагато, звісно, крутіше, але і коштують вони, звісно, набагато крутіше. Так, цей колпачок не можна губити. Отакі пироги. Магазинчик. Силочка в описі. Не забувайте по промокод. Все на весь зимній товар. Вудлище, наживки і так далі. Якщо що не так, пишіть в коментах, будемо виясняти. Хоча, я думаю, все завжди так. Я взагалі надіюсь, що все буде супер так, коли прийде весна. І вам ці десять відсотків, і, звісно ж, і мені, хоча у мене сто відсотків бувають знижки, будуть аж до зими наступного року. Такі пироги. Що ж, не розстраюємось, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ролик недільної чи двохнедільної давності з цієї криги, що тут була, у мене є, і не один. Їх було двадцять, <laughs> може більше. Тому понеслась. І ще одне є, прям покльовка була.
Окунець може ще.
По-любому. Один зійшов. Нє, судак.
Сильно малий.
Один зійшов. І ще пару клювак було. Оце класна рибалка. Це я люблю, коли клює. А коли отак в зябрі залітає, не дуже. Надо за плоскогубцями сходити. Оп. Звільнили. Батіскаф Golden Catch. Красава. Надо стул сюда тянуть. Срочно. І куртку надіть по покрепше. Аж розмотав фрикціон. Я такого не ожидав вообще ни разу. GoPro, снимай відео. Що це таке? Що то? Оп, оп, оп. Що то хороше. Крупніше за окуня. Ха-ха-ха. Підбив жопашника. А, кликастик.
Засранець. Хорошо гуляем. GoPro, снимай видео. Оп, сосед карася на нашей полонке достал. А ми черта підбили местного. Ха-ха-ха. Чертяка. Красавця. Ех, льот що то. З кожною минутою, мені кажеться, все тонше і тонше, хоча на дворі мороз. Це габела, блін. Раз п'ять довбанув. Поки засікся. Ах ти ж кликастий. І кликастий, і мордастий. І в лески запустастий. Пробитие. І повішаться рішив. На зло врагам. <laughs> Так, батискафчик запутався. Оп. Подводна лодка ушла. Щось серйозне. <laughs> Промашечка. От такий от бустлінг. Точно бустлінг. Спрацьовує. Ой-ой-ой-ой-ой. Рукавиці не топить третій раз за день. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ух, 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 хороший. О! Да, на бустінг покрупнее йдуть. Я б такого вже й на сковородки почистив. <laughs> Оп. Оце да. Оце воно. Оце красава. Ні, чувак. Остаться нельзя. Тут холодно. Ай, йоханий баба. Дайте костиль який-небудь. А собака руки примерзають. Риба не хоче лізти в лунку. То риба не лізе в лунку, а це із серії судак не хоче лізти в лунку. <laughs> Апа. Давай, давай, очухуйся, пес. Пес смердящий, а і пальці як замерзли. Давай, пішов. Попер. Красава. Бомбармія. Ех, ні, не зійшов. Може, ополонку сделать поменьше, щоб судак казався покрупніше. <laughs> Куда ти собрався, чувак? Розвертайся. Ах, перчатки мокрі. Руки. Руки стекляні вже. Скоро почерніють. О, тоже есть.
Пришел посмотреть, тут надоело дома сидеть.
Та да, за день-два тут народу буде тисяча з таким шикарним кльовом. Так, що это у нас тут?
Я знаю где.
Так, да, лёд трещить не по-детски. Багато людей на льду буде вредно для здоров'я.
Никогда не пробовал, еще мельче клюет.
О, есть. Кльов ви бачили. Оп. Да, ще мельче бере. Оп.
Сука, блядь.
А-тя-тя-тя-тя-тя. Чувак, не, не надо тут з себе строїть жертву. Це я був обманутий. Я ждав крупного. <laughs> Крупного судачару. Але й дрібним я дуже радий. Оп. Може попробувати ближче до берега, може там окунь єсть. Але це не точно.
Постукать, припіднять, підсмикнуть, почекать.
Ничего естественного.
І нічого не піймать. Налякали, видно. Ну, чувак уже сосед он торби. О, це, це вже покрупніший. Чувак чопарей сто грамових торби в пакет.
Я говорю, что это не полтора килограмма.
Це не есть хорошо.
Но он не пустит.
Оп.
Это как помнишь, такой рыбачок тогда ходил.
Еть, попався. Ну, оцей покрупні... сильніше тяне, не знаю, чи покрупніше.
Я нет, я говорю, чтоб ты меня штрафанул.
<laughs> Оп.
Хороший дядька был.
Да, пошукаємо, може, де крупніший клює. GoPro, снимай відео. Наконец-то. Та те саме. Те саме, що і ззаді. О. Сосед окунця витягнув. Може, і нам повезе. Судак задрав. Та й ми судака уже задрали не слабо. Поки перчатки надівав, риба без подсічки взяла. І таке буває. Оп, оп. Я б рибу брав, але її нема куди і нема навіщо брати. Ах, вудку вимазала. Котів нема зварить. А сам, а сам я не особо любитель. О, відчувається щось. Багряне відчувається. Ех, хамсис, що то захотілося. <laughs> Копченої. Шпротів, блін. Йоханий бабай. Попутався трохи. Ну то нічого. Капець.
Руки мерзнуть. Опа-папа. Але така рибалка в мене, мабуть, перший раз в житті, щоб так часто судак клював. <laughs> Та ти скажи, іди сюди. Оп. Як надо, щоб зійшов, так фіг зійде. Ех ти ж, судачара. Криворукий. Нормально прострелила.